Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Сьогодні ми в Сокирянах Чернівецької області. На прохання жителів знову відзнімаємо самий аварійний пішохідний перехід в місті Сокиряни Чернівецької області. Цей перехід люди всі знають. Так, тут є відміточка, яка вже стерлася, є знак. Але це не забезпечує безпеку людей, які переходять на роботу. Через годинку почнеться робочий день, будуть переходити люди. Масовий перехід цим переходом. А головне, будуть переходити цим переходом, що? Правильно, школярі в Сокирянську гімназію. І ні оцей знак, ні ця розмітка не забезпечує тут їхню безпеку від слова взагалі. Тому що по цій дорозі, гладенькій, добре зробленій, перевищення швидкості, особливо автомобілістів, які їдуть на іномарках, вже не те, що повсякденне явище, а це вже норма. І ніякого ладу тут немає. Скільки на цьому пішохідному переході було аварій, скільки я вже знімав аварій в останній час, викладав на YouTube, просив міську владу, просив правоохоронців щось робити, хоч поставити тут патруль дорожньої міліції, щоб трошки вгамувала пристрасті наших шумахерів місцевих. Нічого не допомагає. Звернулися до мене жителі міста Сокиряни і передали прохання. Так, до міської влади, до Василя Васильовича Козака встановити тут світлофор. За радянських часів був світлофор, були світлофори в місті Сокиряни. Потрібно зробити і зараз. Тому що реальної безпеки на сокирянських дорогах в місті Сокиряни, особливо на цьому пішохідному переході, де йдуть діти в гімназію, немає. Василь Васильович Козак, ну звичайно, хто ще може це зробити? Поставте світофор, Василь Васильович, вас просять сокирянські люди. Забезпечте безпеку жителів міста Сокиряни, особливо маленьких діток. І вони вам будуть вдячні, якщо в Сокирянській міськраді хтось взагалі турбується за наших сокирянських дітей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.